Вітаю, з вами BODIAO. Так, от і ми підійшли до вісімдесятого бою е, смертельної башні чаклу... е, смертельної вежі чаклуна. Е, По традиції по, е, показую вам обладунки своїх персонажів. Нуб Сайбот. На ньому ржава бензопила, яка дає йому, е, яка дає йому про, можливість пробивати блок, а також економію другого спецприйома. Темна мантія, яка дає йому сім секунд незнищенності і бонус до здоров'я. Щаслива шапка розбійника дає йому можливість е, ну, викрадати енергію, а також, е, також щити при зміні для всіх моїх союзників, і режисерське крісло дає мені бонус до критів для всіх моїх союзників. Так. Скорпіон. Має такі обладунки. Револьвери. Це е, пробивання блока, а також, е, а також е, бонус до критичного удару. Варанова куртка надає можливість е, ухилитися від спецприйомів, а також шанс, що критичний удар противника буде мене лікувати, а не наносити пошкодження. Кам'яний жетон дає мені бонус до заряду сили, а також атаку по всіх, по всіх союзниках противника при першому спецприйомі. І, страхов, і додаткова страховка, коли м, мене, мого персонажа нокаутують. Можливість воскресити дає. І зміїна кусаригама — це бонус до шансу критичного удару, а також, якщо здоров'я нижче сорока відсотків і ймовірність отримати скорість, швидкість на п'ять секунд при завершаючому комбо-ударі і збільшення атаки.
І е, Sub-Zero має такі обладунки. Грішний батіг е, надає йому можливість проводити неблоковані атаки, а також ймовірність накинути будь-який негативний ефект при завершаючому комбо-ударі і збільшення атаки при цих негативних ефектах. Е, Пояс викрадача душ надає мені бонус до здоров'я, а також ймовірність накинути каліцтво всякий раз на противника, всякий раз, коли йому вдається е, успішно провести спецприйом чи завершаючий комбоудар. І бонус до здоров'я. Капюшон гадюки спротив ефекту ловушки, пастки, а також можливість накласти осліплення на ворогі, на ворога з, ефект, з довгим негативним ефектом. Вогонь, яд, кровоток чи інші. Е, і Текокагі ядов, ядовитого дракона. Е, бонус до атаки по ворогам, які знаходяться під дією яду, і можливість накинути осліплення на противника при спецприйомі один і бонус до пошкодження. Так, переходимо плавно до, е, бо, до босів. Так, бос Skarlet ем ка одинадцять. Має такі обладунки. Зміїна Кусаригама надає йому, надає їй е, бонус до критичного удару, якщо її здоров'я буде нижче сорока відсотків, а також, а також можливість отримати швидкість на п'ять секунд при завершаючих комбо-ударах. Пояс викрадача душ. А також е, надає їй бонус до здоров'я, а також можливість накинути на мого союзника каліцтво при завершаючому комбо-ударі. Капюшон гадюки спротив ефекту ловушка, а також можливість накинути на мого союзника ослаблення при спецприйомі один. Так.
Нуб Сайбот. Е, Текокаги має такі обладунки. Текокаги ядовитого дракона. Надає, е, надає йому збільшення атаки по ворогах під дією яду, а також, е, а також можливість накинути осліплення при спецприйомі один. Пояс викрадача душ надає, ну, і збільшення атаки. Пояс викрадача душ надає, дає йому бонус до здоров'я, а також можливість накинути на мого союзника каліцтво при спецприйо-, при завершаючих комбо-ударах. Капюшон гадюки на десятому злеті. Е, надає спроти ефекту ловушка, е, пастка, а також е, можливість накинути ослаблення при спец, е, при спецприйомі один. І на десятому злеті цей капюшон дає можливість е, отримати відновлення і так, можливість е, отримати відновлення, е, тобто він буде відліковувався. Кинжал Сай — це звичайно, звичайний обладунок, який е, нібито дає збільшення атаки при е, кровотоці чи, чи там при яді. Треба уточнити точно. Так. І наступний бос Кабал ем ка одинадцять. Має такі обладунки. Текокаги ядовитого дракона надають йому, надають йому збільшення атаки, якщо союзник знаходиться під дією яду, і можливість накинути осліплення при спецприйомі один. Кольцо Уробороса це, це надає йому можливість лікувати, лікуватися, а також, е, також е, збільшувати заряд сили, бо воно в нього на десятому злеті, так що він зможе збільш... Чим більше мій союзник буде його бити, тим більше в нього буде швидше заповнюватися шкала сил. І капюшон гадюки надає йому можливість мати, імуні... мати певний імунітет до ефекту ловушка, певний процент, і можливість накинути ослаблення на мене при спецприйомі один. Тобто він може накинути як і осліплення, і ослаблення при першому спецприйомі. Так, тепер плавно переходимо до м- До бою. Так, як я завжди кажу, покараємо цих босів і поставимо їх на місце. Вперед до слави. Так. Зараз е, стараємося пройти за одну спробу. Боси не прості, як для новачка. Так. Кидаємо на неї каліцтво, щоб вона не могла використовувати свої спецприйоми. Але вона, бачите, накинула на мене. Але вона мене переатаковує. Так, я вже, певно, не змінюся, бо він накинув на мене пастку. Так, кидаємо на нього каліцтво. Ще раз накидаємо каліцтво. Так, мій Нуб Сайбот накидає на нього цей, і я переатаковую Скарлет. Вони невдало змінилися. Так, міняємося на, на Sub-Zero, використаємо другий спецприйом. Так, атакуємо е, цього. І вибиваємо Нуб Сайбота. Все, битва завершена. Хвилювався. Бій був е, непростий, але нагорода дається несерйозно. Тут мені дали перчатки саламандри, які я прокачав ще минулого разу. Ну що ж, е, отаке було проходження вісімдесятих босів смертельної башні Чаклуна е, з такою нагородою. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пропозиції і до наступних зустрічей в битвах Mortal Kombat.